Дивіться, від вас приховано, це можливо. Паж Пентаклів, світ говорить про те, що у вас тут закінчений якийсь етап життєвий. І ця вся ситуація, вона минула, тому що шестірка кубків. І говориться про те, що у вас можуть бути нові можливості в житті та завершення певного циклу. Але також є елементи минулого, які впливають на вашу теперішню ситуацію. І важливо, ці карти говорять, пам'ятати про те, що ви повинні бути відкритими до нових можливостей, але пам'ятайте про вплив минулого на ваше життя. Тобто, говорити, якщо коротко, то ви повинні взяти уроки задля того, щоб в майбутньому не наступати.